За що ви любите кіношколу?
Ну, якщо чесно, тут навіть занадто багато чого я можу сказати. Тому що, по-перше, це друзі, вчителі, просто приємна атмосфера тут. Можна на перерві пограти з ними, так би мовити. От ми граємо у хованки у темряві, боже, це так страшно. <laughs> Но ще я люблю уроки, тому що я от дивилася у якихось інших школах, наприклад, є біля мого дому театральна школа. Я подивилася, у них, ну, чесно, не хочу якось образити, але не дуже якось. А отут справді класні вчителі, справжні актори, або справді працюють у театрі, або ж ну просто круті люди. Мій найулюбленіший – це Ярослав, тому що він справді, ну, якось я відкрилася, коли була на його уроках. От вперше в мене вийшло самої заплакати. От серйозно, я от сиджу, і в мене реально вийшло, тому що це в мене була дуже велика проблема. Ну, я пораджу цю кіношколу, по-перше, тому що тут справді навчають. Ти сам всього навчаєшся, все робиш, у зйомках там участь береш. І просто, ну, тут справді добрі люди. І якщо вам треба навіть просто відкрити себе нового якогось, або просто відкритися, це просто чудове місце для того, щоб це зробити.
Кар'єри.
Ну, звичайно, що так, дивлячись, що я вже тут 3 роки, я вже планую після 9 класу поступати на акторський коледж, тому що я розумію, що у школі я вже не витримаю без акторства. І просто, ну, я вже, напевно, давно це для себе зрозуміла, що я точно пов'яжу своє життя з акторством. Ой, ну взагалі кожен день, коли я сюди приходжу, це от вівторки, четверги, я їх дуже полюбила, тому що, ну, тут кожен день щось має своє особливе. Тому що то ми якісь нові грими робимо, то якісь нові сценки. І навіть не знаю, ну, типу, прям якогось, щоб виділявся ще, вони всі чудові, не знаю навіть.
Угу. Супер, дякую дуже.